Так здоров'ю! Ні Квіташвілі!
Безкоштовна медицина в Україні хворим не по кишені. У Києві обурені люди прийшли до Кабміну з вимогою звільнити міністра МОЗ. Пацієнтські організації підтримала політична партія «Відродження». Очільник МОЗ губить медичну галузь, вважають активісти.
Жити краще.
Двоє дітей-сиріт, які в мене в сім'ї виховуються, вони хворі.
Дорогі міністри, пане міністр, якщо ви нас чуєте, а ви нас чуєте, ми вас просимо.
У мене син інвалід першої групи по зору. Моя сім'я вже півроку не отримує ніякої допомоги.
Реформи, які в перспективі Кабінету міністрів, міністр.
Нардеп-мажоритарник і лікар Андрій Шипко з депутатської групи партії «Відродження» зриває маски з порожніх декларацій міністерства про буцімто проведені реформи.
Вот министерство недавно презентовало восемнадцать пунктов своей работы. Это Филькина грамота. Особенно мне нравится, что здесь написано в конце «Далі буде». А я вам говорю, пане министр, далі так не будет.
Опозиціонери нагадують, півтора місяці парламент ігнорує проект закону про звільнення Олександра Квіташвілі. На думку ініціаторів, кадрове питання сьогодні стало питанням здоров'я та життя нації.